В рамках програми «Велошкола» ми вже провели двадцять зустрічей з дітьми. Діти з усіх шкіл нашого міста. Під час це у нас відбувалося вже як два тижні. Сьогодні завершальна зустріч з дітьми саме в автомістечку, але це не завершальна зустріч в рамках програми «Велошкола». За цей період, за два тижні, у нас, до нас прийшло майже чотириста дітей. Ми зустрічалися кожного дня, у нас було дві зустрічі, і проходили вони саме в такому руслі. Тобто була теорія, коли ми з дітьми розмовляли про безпеку на дорозі, ми говорили з ними про те, як бути в безпеці в літніх канікулах, оскільки то дуже важливо. І після того ми закріплювали свої знання шляхом катання на веломашинках. Починаючи з десятого червня, заходи, схожі на ці, але не такі, будуть відбуватися в парку Придніпровському о третій годині дня біля велодоріжки. Ми будемо їх проводити разом з велопатрульними з батальйону патрульної поліції, ми представники відділення зв'язків з громадськістю. Наша програма направлена на впровадження культури водіння велосипедами і знання всіх правил дорожнього руху дітей, оскільки чим раніше ми почнемо це вивчати, тим і більш безпечніше у нас буде на дорогах.